На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня» середи 4 березня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Коломияни відвідали своїх земляків на полігоні у Старичах Львівської області. Прикарпатським міліціонерам, які служать у зоні АТО, подарували броньований автомобіль. Який штам вірусу вражає коломийських дітей? Тепер про це та інше детальніше. Бійців батальйону спеціального призначення Нацгвардії «Омега» урочисто зустріли на території Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ. На ротацію повернулися півсотні спецпризначенців. Бійці перебували у зоні бойових дій з квітня 2014 року. На відпочинок приїжджали уже кілька разів, але це вперше їх зустрічають так урочисто. У підрозділі служать хлопці з усієї України. Є з Харкова, Дніпропетровська та інших міст. Усі бійці – контрактники. З початку виконання бойових завдань на сході країни у підрозділі втрат двохсотих немає. 8 бійців було поранено, троє з них за останні 2 місяці в АТО. Бійці подякували за теплу зустріч, розповіли, як відпрацьовували виведення наших військ з Дебальцевого. А коломияни відвідали своїх земляків на полігоні у Старичах Львівської області. Покутяни поїхали до сусідньої області разом із керівниками області та району. До складу делегації входили також місцеві депутати, керівники структурних підрозділів, волонтери Коломия-центру, духовенство, аматори із Княждвора та журналісти. Більше про поїздку дивіться далі у матеріалі наших колег.
Коломияни на полігон приїхали не з порожніми руками. Вони привезли для мобілізованих з міста та району продукти харчування, солодощі, фрукти, термобілизну, а ще головне – дитячі малюнки та листівки, власноруч написані дітьми нашим захисникам вірші. Коломийські священники благословили хлопців та бажали їм якнайскорішого повернення додому. А аматори оркестру народних інструментів і жіноча вокальна група ансамблю будинку культури села Княждвір підготували концертну програму. Але головна мета відвідин, як наголосив голова районної державної адміністрації Любомир Глушков, це на власні очі подивитися, у яких умовах проживають наші земляки, як забезпечені одягом, зокрема військовою формою та взуттям, як їх тут харчують чи не хворі, а ще вивчити запити, чого ще потребують.
Я пообіцяв нашим воякам, які були мобілізовані, що пройде 2 неділі, спільно з вами, журналістами, ми приїдемо сюди за місцем їхньої служби, для того, щоб не зі слів, а особисто переконатися, в яких умовах вони тут проживають, як харчуються, як вони одягнені і як забезпечені військовою амуніцією. Сьогодні ми мали можливість це переконатися у цьому, безпосередньо поспілкувавшися з ними. Тому що нас найближчим часом очікує чергова мобілізація, і я хочу, щоб батьки, щоб рідні й близькі були впевнені у тому, що їхні рідні, які йдуть сюди для захисту батьківщини, Належним чином забезпечені державою, що про них піклується, а саме основне, що громада не забуває про них. Ми їм щиро вдячні, що вони не сховалися, не втекли за кордон, що вони гідно виконують свій обов'язок захищати батьківщину. І я обіцяю, все, що залежить від нас, безпосередньо від службовців, від простих коломиян і жителів Коломийщини, надати їм допомогу, така допомога буде надаватися.
Як стверджують коломийські новобранці, вони самі могли визначитися із новою військовою професією і до їхніх побажань на полігоні дослуховувалися та розподіляли по ротах. Усіх мобілізованих вдягнули, як обіцяли, тобто кожному видали два комплекти військової форми – літню і зимову, два комплекти термобілизни, термопанчохи та канадські берці і головні убори.
Нам тут приємно, що земляки, коломияни, коломийці не забувають нас, що влада не забуває, що громадські організації нас не забувають, передали нам подарунки, теплі речі. Дуже приємно, коли за тебе відчуваєш турботу, відчуваєш, що за тебе пам'ятають там, вдома, бо вже ніби тут в армії. Дуже приємно. Серце зігріває теплом, коли відчуваєш турботу про себе усіх коломиян, всіх знайомих. Всім хочу передати привіт. Ще раз дякую владі, громадським організаціям, коломиянам. Не знаю, дякую, щиро дякую.
Користуючись моментом перебування на Львівщині, коломийська делегація відвідала і військовий медичний центр західного регіону. Саме там перебували та перебувають на лікуванні зараз наші поранені земляки. Привезли волонтери гостинці для поранених бійців. І не тільки для коломийських, а для всіх, хто там лікується. Зустрілися у Львові з заступником начальника госпіталю Іваном Держилом, який ознайомив із реабілітаційною роботою центру та напрямками відновного лікування наших бійців.
Якщо для вас вам важливіше свої, то у нас, я вам скажу, вони усі наші. От. Через те ми ні за територіальним принципом, ні за будь-яким іншим ми їх аж ніяк не поділяємо. Це хлопці, які заслужили особливе відношення до себе, і ми робимо все для того, щоб їм це особливе відношення, щоб вони тут мали. Це робиться і стараннями і персоналу, і усіх доброчинців, і волонтерської служби, і так далі. От. Центр, штатна потужність 625 ліжок.
А які відділення?
Значить, в центрі 16 клінік, 4 окремих відділення.
Зараз у госпіталі перебуває наш земляк Євген Краснокутський. Він один із тих, хто залишився в живих із підірваного ще в травні гелікоптера над Слов'янськом.
Зараз лікуюсь в цьому госпіталі, проходжу реабілітацію, тому що з коліном проблеми, погано згибається в коліні. Ну так, нічого, добре все. Відносяться добре,
Ну, то буде через півгодини, секунду, 2 хвилини переговоріть, вони готові гнати.
Всього хватає, ліки, все достатньо.
Героєві голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков особисто вручив суму коштів від коломиян на лікування та побажав бійцю швидкого одужання і повернення додому. Зі Львівщини Богдан Малецький, Андрій Гаращук, Андрій Флоря. Програма «Події НТК».
Прикарпатці, які унаслідок участі у антитерористичній операції втратили функціональні можливості нижніх кінцівок та перебувають на квартирному обліку за місцем реєстрації, будуть забезпечені житлом. Про це повідомив заступник голови обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк, інформує прес-служба ОДА. У державному бюджеті України на 2015 рік передбачено виділення коштів на придбання житла учасникам АТО, які перебувають на квартирній черзі та потребують протезування, ортезування нижніх кінцівок або яким воно вже здійснено. Загалом на виконання відповідної бюджетної програми буде виділено Міністерству соціальної політики близько 64 мільйонів гривень. Зараз Департамент соціальної політики Івано-Франківської облдержадміністрації визначає потребу в коштах, які можуть бути виділені за цією програмою Івано-Франківській області, відзначив Ігор Пасічняк. Прикарпатським міліціонерам, які служать в зоні АТО, подарували броньований автомобіль. «Мерседес Спринтер» правоохоронцям передали керівники Тлумацької райдержадміністрації. Техніка потужна, захист машини дозволяє відчутно посилити безпеку бійців. Крім того, бус добряче наповнили продуктами харчування. У Тлумачі очільник місцевої райдержадміністрації Володимир Габурак передав автомобіль заступникові начальника управління в області Василеві Віконському. Представники духовенства освятили транспортний засіб, а також подарували бійцям зведеного загону прикарпатських міліціонерів, які невдовзі вирушатимуть на ротацію, ікони та обереги. Подарований автомобіль поїхав до обласного центру не порожнім. Волонтери зібрали та передали правоохоронцям продукти харчування. А для моральної підтримки відрядженим принесли дитячі малюнки. У Івано-Франківську броньований «Мерседес Спринтер» належно оцінили ті, кому доведеться ним користуватися – працівники роти міліції особливого призначення Івано-Франківськ.
Така машина нам необхідна, за що ми дуже вдячні громаді. Це транспортний засіб, є половина машини броньованої. Ця машина необхідна для чого? Для того, щоб вивозити поранених, доставляти бійців.
Подяку за дійсно потрібний дарунок Тлумацькій громаді та її очільникам висловив керівник прикарпатської міліції Микола Семенишин.
Завдяки державницькій позиції голови Тлумацької районної адміністрації Габурука Володимира Михайловича безкорисливо ми сьогодні отримали в підкріплення нашого міліцейського підрозділу автомобіль, який є броньований, який ми будемо відправляти в складі зведеного загону для виконання функцій в зоні АТО.
З Прикарпаття у зону бойових дій передали і вантажівку гуманітарної допомоги, продукти харчування, овочі, консервації, теплий одяг, предмети першої необхідності та особистої гігієни волонтери передали бійцям 4 військових бригад від прикарпатців. Зібрану мешканцями Тисменицького, Тлумацького, Галицького, Рогатинського районів та Івано-Франківська допомогу волонтери відвезли у місто Щастя для 80-ї окремої аеромобільної та 92-ї Чугуївської окремої механізованої бригад, у Лисичанськ для 24-ї окремої механізованої бригади та у Артемівськ для 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади. Крім того, воїни 2-го батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади отримали адресну допомогу. Це національний прапор із вишитою символікою цієї бригади та саморобну душову кабіну для польових умов від волонтерів з Івано-Франківська, інформує Курс. Температура, закладений ніс, погане самопочуття, можливо, у вашої дитини ГРЗ, медики радять одразу ж звертайтеся до лікувальних закладів. Не намагайтеся надати малюкові допомогу самостійно. Карантинні заходи уже введені у усіх лікувальних закладах області. Яка ситуація у Коломиї, дізнавалася Віталія Васильчук.
Ти кашляла? Тетя питає.
Не
Кашляла, так? І що сопельки, так, дитина?
Наталя з донечкою Алінкою прийшли на черговий прийом до лікаря у дитячу поліклініку. Мама розповідає, у дитини піднялася температура, дівчинка почала кашляти та скаржитися на закладений носик.
Найбільше тримається кашель дуже довго часу, і не знаємо, і сиропчики давали різні, і таблетки, і антибіотик тепер почали давати, але все рівно дуже важко.
Алінка йде на поправку, а мама радить не займатися самолікуванням. Як тільки з'явилися перші симптоми, одразу ж звертатися до дільничного педіатра.
Звернулися до лікаря, самі не їхали, викликали додому, бо зараз дуже багато діток хворих, вже не ризикували, щоб самим їхати.
Панікувати рано, заспокоюють медики, епідемії немає. Щоправда, карантинні заходи введені у всіх лікувальних закладах області. Підвищена захворюваність дійсно є. Наразі коломийські медики проводять дослідження, який саме штам вірусу вражає дітей.
В основному хворіють діти шкільного віку, підлітки. Для профілактики захворювання потрібно уникати масових міроприємств, старатися не гуляти в магазинах, супермаркетах. Якщо дитина захворіла, не пускати в дитячі садочки, в школі.
Медики ще раз наголошують, самолікування може тільки погіршити ситуацію, особливо якщо ваша дитина із групи ризику, тобто має хронічні захворювання серцево-судинної, дихальної систем або цукровий діабет.
Вони повинні обов'язково звернутися до лікаря для того, щоб визначити профілактичні якісь, можливо, міри Вітаміни, це може бути часте промивання сольовими розчинами, противірусні за рекомендацією лікаря, обов'язково.
Також ще не пізно провести вакцинацію, кажуть медики. Імунітет у такому випадку виробляється через 2 тижні. Зауважте, перші симптоми при грипі – це головний біль, ломота у тілі, очний біль, чхання, першіння у горлі, загальна слабкість та висока температура.
Це висока температура і така загальна слабкість, розбитість така. Зразу діти такі лягають, не хочуть ні гратися, ні їсти, відмовляються від їжі і жаліються, що болить голова.
Кінець зими, початок весни – період, коли віруси діють особливо активно, а імунітет навпаки ослаблений. Аби вберегти дитину, давайте їй вітаміни, промивайте носик та слідкуйте за чистотою рук. На сьогодні епідемія грипу Коломиї не загрожує, заспокоюють медики.
Приводу для паніки немає. При перших симптомах до лікаря і ще раз наголошую, не займатися самолікуванням.
Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Після новин о 20-й годині ми продовжимо тему здоров'я. Коли чекати хвилю сезонних гострих респіраторних вірусних інфекцій грипу? Як уберегти дітей та уберегтися самому? Які наслідки можуть залишати хвороби? Чому небезпечно самостійно вживати ліки та чому антибіотики не допомагають? Про це поговоримо у програмі «Про все крім політики» о 20-й годині. Телефон для запитань 38 000. Героям України присвячується перша дитяча музична школа звітувала у Палаці культури «Народний дім». У концерті взяли участь усі колективи та відділи закладу. Присвятили захід героям сучасності та їхнім подвигам. Тому і запросили на звіт бійців АТО. Надія Ніплюхіна, розлогіше.
Коломийська перша дитяча музична школа – одна з кращих не лише в нашій області, а й всій Україні. Вихованці закладу – переможці конкурсів різних рівнів. У грудні минулого року школа пройшла атестацію з відзнакою. Також вчителі, діти та їхні батьки беруть активну участь у громадському житті України. Колективи, хор, оркестри їздили на Майдан, матеріально та морально підтримували учасників революції, а тепер надсилають продукти та речі захисникам України на війну.
І в цей складний час, де всі ми переживаємо, музика дуже нам допоможе у цю таку тяжку годину. І нас згуртовує для того, щоб ми стали сильніші і духом. Твори підібрані до цієї сьогоднішнього виставу, до цієї дати.
Творчі звіти музичної школи і першої, і другої – це є подія в місті Коломиї. Всі чекають, як батьки, учні, викладачі до цієї події всі готуються дуже усилено, щоб показати свої всі таланти, доробки, свої вкладення своїх душі в кожне творення своє.
До такого концерту та загалом, як завжди, талановиті діти готуються дуже ретельно, 100% віддаються улюбленій справі. Усе для того, аби школа, яка дарує їм розвиток та вдосконалення, і далі була чи не найкращою в області.
Я хочу поступити по музиці. Я вже привикла, мене навчили так, що це можна здобувати всякі перемоги.
Дуже подобається вчитися, адже можна багато цікавого отримати, побувати в різних містах, їздити на конкурси, ну і також отримувати перемоги.
Я займаюся вокалом, і граю на фортепіано, але вокалом мені краще виходить і мені подобається співачкою співати в театрах.
Пишаються дітьми і батьки, кажуть, ні хвилини не шкодували, що віддали свої чада до першої музичної школи, адже високий рівень цього закладу, результати на конкурсах всеукраїнських та міжнародних говорять самі за себе.
Рівень школи завжди визначається отакими концертами-звітами, які перша музична школа проводить щороку. Цей концерт – це є свято. Для коломиян це свято, тому що репертуар, сама гра дітей показує, що викладачі, батьки і діти – це якраз той комплекс, який і повинен працювати в музичній освіті.
Саму ліпшу оцінку це може дати суспільству слухачі. Якщо ми візьмемо музичну школу, коли вона тестувалася, акредитація була за перші 10 років, вона відзначена як одна із найліпших в області. А рахуйте, що в області у нас 56 музичних шкіл, і Коломийська музична школа номер 1 вже який рік підряд бере перше місце. Оце є найліпша оцінка, що дійсно працюють викладачі, керівний склад є фахівцями.
Керівництво першої музичної школи запросило на концерти героїв сучасності, людей, які на собі відчули всю гірку реальність війни в Україні, наших земляків, які захищають рідну державу.
Ми не хочемо, щоб нас носили на руках. Ми звичайні прості люди. Ми які пішли, такі звідти вернулись. Правда, не такі, як пішли, трошки не такі. Важко згадувати тих хлопців, які взагалі не повернуться. Туди спочатку пішли самі кращі сини, ваші брати, ваші діти, ваші батьки. Всім, хто возив до нас продукти, одежу, тим волонтерам, які займаються хлопцями, які отримали поранення, починаючи від передової, пересилки, госпіталя, вже коли додому вони приходять, низький вам уклін. А найбільша дяка – це нашим маленьким діточкам, нашим великим українцям.
8 березня о 12 годині у центральній частині міста відбудеться благодійний ярмарок. Зібрані кошти будуть відправлені на потреби вояків. Також усі охочі зможуть написати лист солдатові і намалювати малюнок радості. А зараз до подій спорту. У Спасі провели зустріч турнір із жіночого волейболу. Змагання присвятили жінкам-героїням Української повстанської армії та тим, які зараз борються за незалежність нашої країни у цей час. За перемогу змагалися 6 волейбольних команд. Хто став володарем першого місця та кубка, знає Богдан Малецький.
Це вже не перший такий турнір у Спасі. Його провели у чудовому модульному спортивному залі. Спас місцем проведення турніру обирають не випадково, адже з цього села було чи не найбільше вояків УПА на Коломийщині. Жінки також активно допомагали чоловікам. Про це на відкритті говорили очільники Коломийського району.
Завтра прийде весна в Україну. Я переконаний, що ця весна принесе мир і спокій у нашій державі. На протязі всієї історії боротьби українського народу за встановлення незалежної української держави поряд з чоловіками завжди були наші чарівні кохані жінки. Жінки, дівчата, можливо, чуть-чуть старші від вас, шановні учасники, а можливо, і ваші ровесники. Коли Україна боролася за свою незалежність, вони не сиділи по домівках, а разом зі своїми побратимами робили все для того, щоб наблизити час визволення України і встановити її як незалежну українську державу. Багато жінок віддали своє життя за цю незалежність. Я знаю, що і жителі цього прекрасного села.
Жінка – це є мама, це є кохана дружина, це є дочка. І це найпрекрасніше, що Бог створив на світі. Але жінка – це ще є борець. І це показали події на Майдані. У перших рядах були оці такі молоденькі, гарні, чудові, які пішли озброєні до зубів Беркут. Вони не боялися. І вони вибороли якраз цю незалежність. Не політики, а ви. І символ цієї боротьби зараз є Надія Савченко. Вона бореться проти путінського режиму. Одним єдиним голодом. 79 днів. Вона нічого не їсть.
Сільський голова Спасу Олександр Гоянюк зазначила, що уродженці Спасу завжди прославляли Коломийщину, а у буремні роки мужньо боролися проти німців та НКВДистів. Тому було прийнято рішення про увіковічнення пам'яті жінок, які воювали у лавах УПА, а тепер ще і тих жінок, які зараз борються за незалежність України. А виступ найстаршого волейбольного фахівця Коломийщини Петра Грабця викликав шквал оплесків.
Ми повинні пам'ятати тих, хто протягом століть боровся за незалежність України. Це жінки-січовики.
Жінки в лавах УПА. Маса їх загинуло, але кров їх не пропала даром. Сьогодні виросло у нас нове покоління, яке гідно відстоює волю України, а то на Майдані Надія Савченко, знаєте її всі, Антоніна Доянець, яка загинула на Майдані. На Майдані загинула маса ще жінок невідомих. І ми повинні пам'ятати про них.
На початку змагань всі команди отримали подяки від сільського голови Олександра Гоянюк та подарунки від влади і Михайла Стовпюка. А далі на полі точилися справжні баталії. За перемогу у фіналі боролися команди Лісного Хлібичина та збірна освітян району. Здобули звитягу спортсменки лісно-хлібичинської збірної. А третіми стали сопівчани. Із Спасу Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
І на завершення випуску оголошення. Коломийські податківці застерігають від шахраїв. Невідомі особи телефонують від імені начальника податкової інспекції до керівників суб'єктів господарської діяльності та вимагають гроші. Дзвінки надходять із мобільних різних операторів. Ці факти підривають авторитет Державної фіскальної служби та знижують рівень довіри до працівників Коломийської податкової, кажуть у службі. Тому у разі отримання такої інформації від невідомих осіб, які називають себе податківцями або ж діють від їхнього імені, прохання повідомляти за номерами телефонів 2 44 10 або 5 10 00. А ще у Коломиї триває операція «Первоцвіт». Її мета – зберегти червонокнижні рослини і, відповідно, припинити торгівлю ними на території нашого міста. Відділ управління комунальним майном попереджає про відповідальність за знищення та продаж цих квітів, а також закликає громадян не купувати їх. Відповідальність за порушення законодавства – штраф до 510 гривень із конфіскацією рослин. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо не встигли подивитися новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра на телеканалі НТК о цій же порі. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам тільки миру.